Поморе, хай вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава, і воля святая за вас правда, за вас слава, і воля святая, за горами гори хмарою повиті за сіяні гори крові политі Покон віку прометеє та море карає щодень Божий ребра, серце розбиває Розбиває та не вип'є шивучої крові, серце знову оживає і сміється знову, не вмирає, душа наша, не вмирає воля, і не сити, не вигоре над дні моря поле. Борітеся, по море, деха вам Бог помагає за вас правда, за вас слава, і воля святая, за вас правда. За слава, слава і воля свята